Привіт, друзі! Ви на каналі Скарби минулого, і сьогодні я хочу поділитися з вами речами, які я придбав на цьому тижні. Зараз ми зробимо невеличку розпаковку. Як ви бачите, є в мене п'ять посилок, одна досить велика. Почнемо, почнемо з маленьких. Ну що ж, приступаємо. І перша посилка. Я сам не пам'ятаю, що там. Ну, зараз побачимо. Дістань. Ні-ні, відкрий. І як ви бачите, перша річ — це у нас знак чи медаль, учасник ліквідації Чорнобильської аварії. Ну, періодично можна їх зустріти. Питання в тому, як бачите, вони з часом втрачають, є така проблема, вони пошкоджуються при умовах неправильного зберігання, покриваються ось цими п'ятнами, але в цілому, переверни, але в цілому він в непоганому стані, і я цікавлюсь тематикою Чорнобиль і активно купую подібні речі. Ну що ж, перейдемо до наступної. І ще додам, обійшовся мені цей знак в двісті п'ятдесят гривень разом з доставкою. Ну, давайте. Наступна посилка. Обережно, може там щось можна пошкодити. Це у нас запальничка. Запальничка радянських часів. Знак, знак, стан гарний, має якісь незначні потертості, але в цілому продавець заявляв, що вона робоча, не знаю, треба буде перевіряти. Натисни. Угу. Ну, там немає кремнію, як мені заявили. От. Але в цілому, переверни, вниз, вниз. Як ви бачите, є клеймо, є знак, тому ну, буду перевіряти, буду дивитись. Обійшлась вона мені в чотириста гривень. Переходимо до наступного. І так, наступна посилка.
Це у нас значки. Також люблю значки. Залюбки їх купую. Десь не буде видно. Як ви бачите, це у нас посилка з підвісними значками. Я вам покажу ближче. Придбав я це все приблизно за, не пам'ятаю за скільки, ціна одного значка в районі десяти гривень. Наступна посилка. Запакували гарно.
Як ви бачите, тут у нас знову значки. Зараз ми їх розкладемо і покажемо вам більш детально. Ось я їх розклав і покажу вам їх більш детально. Ну, це не є якимись рідкісними значками, але я такі залюбки купую. Скажімо так, більше їх не стає. Як ви бачите, тут в основному у нас победитель соцсоревнований різних років, ударники дев'ятої, десятої п'ятирічки та інші подібні знаки. Купив я це все за триста вісімдесят гривень. І нарешті дійшли ми з вами до останньої найбільшої коробки. І зараз ми подивимось, що всередині. Ну, я знаю, що всередині. Зараз покажу вам. Всередині у нас велика кількість значків. Тут у нас в основному представлена геральдика, це герби якісь та знаки міст, різних міст. Ось як ви бачите, в гарному стані, добре збережені. Бери наступне. Якщо я не помиляюсь, їх тут більше тисячі. Слідуючий.
Це з один з напрямків колекціонування фалеристики, геральдика. Не скажу, що він дуже популярний, але, як ви бачите, збирати є що. Тобто кількість цих значків випущених дуже велика і ще, бачите, видно, що людина, ну, тримала це як колекцію, тому що воно не лежало просто скопом у якомусь пакеті, а воно, ну, збиралось і зберігалось на цьому поролоні. Далі. Наступний. Наступний. Гарна колекція, мені подобається. Наступний. Наступний.
Житомир. Проволока.
Наступний. Вкололо?
Та трошки.
Наступний.
Що взагалі українське якісь Сміла.
Різні бувають.
Бахмут.
Різні бувають. Наступний. Це у нас також значки з цієї коробки. Я їх вже розклав, щоб було зручніше дивитись. Як бачите, тут нам попадають автомобілі. І останні значки з посилки. Як ви можете бачити, кораблі, трошки ленініани. Придбав я ці всі значки за три тисячі п'ятсот гривень. Як ви вже могли зрозуміти, я люблю фалеристику і купую за можливості. Якщо маєте подібні значки або знаки, ви можете зв'язатись зі мною, я залишу свої контакти під відео і обговоримо умови, я можу у вас це все придбати. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.